У Прилуках відбувся тренінг в межах проєкту «Розвиток потенціалу жінок внутрішньопереміщених осіб в Україні». Даний проєкт реалізовується в трьох областях – це Житомирська, Київська та Чернігівська. Ініціатива має на меті допомогти жінкам з числа внутрішньопереміщених осіб інтегруватися в нове суспільство. До тренінгу також долучили і прилучанок. З жінками працювала спікерка Ольга Дзержинська. Каже, залучати дві категорії – це необхідно.
Для мене особисто дуже важливо, щоб ми працювали на обидві категорії, це на місцевих мешканців, також на В П О, щоб дійсно показати одним, навіщо В П О потрібні в цій громаді, а В П О показати, що тут дійсно є, є всі умови, щоб вони залишалися і працювали, і мешкали в цьому місті.
Для сучасної жінки сьогодні важливо бути корисною для суспільства. Тренінг став платформою для підтримки та обміну ідеями. Жінки отримували корисну інформацію стосовно особистісного розвитку, інтеграції в громаду.
Їм дуже складно виходити із ситуації такої, що вони в новому місті, не знають взагалі, до кого можна звернутися за допомогою, як можна працевлаштуватися. Тобто ці питання, котрі дійсно дуже потрібні, і ми розуміємо, що жінка, вона перша, хто опікується питаннями і куди дітей можна віддати в школу, в садочок, на які гуртки можна записати. Тобто всі ці питання, які гостро стоять, саме безпосередньо лежать на плечах жінки.
Від початку повномасштабного вторгнення у Прилуках проживає близько трьох тисяч внутрішньопереміщених осіб, і значна частина з них – це жінки. Сьогодні Рада В П О в місті Прилуки – це перспективний консультативно-дорадчий орган. Працюють більше року. За цей термін мають багато корисних напрацювань, тож не випадково, що проведення тренінгу зініціювали саме в Прилуках.
Інтеграція людей, а особливо жінок, приймаючи громади, це дуже таке актуальне питання, яке потрібне нам сьогодні. І тут дуже такі привітні люди, привітне місто. На жаль, не повністю всього було часу його побачити, але ну, такі теплі враження стосовно вашого міста.
Рада з питань В П О при Прилуцькій міській раді працює вже понад рік, але ми йдемо шляхом якихось таких, знаєте, роботи по відчуттям, реагуванню на певні виклики, але не маємо якоїсь такої методичності, до якого ми могли звертатися на шляху інтегрування внутрішньо переміщених осіб в нашу громаду. Тому безпосередньо відреагували. Я як голова ради зініціювала, щоб максимальна кількість членів з ради сьогодні долучилася до цього заходу. Ми спільно послухали такий, скажімо, методичний, конструктивний підхід до питання інтегрування, набули нових знань, нового курсу, нового вектору і з новими, скажімо, таким новим натхненням могли працювати далі.